Чемпіонат України з боксу серед юнаків, який проходив в місті Біла Церква, запалив ще одну зірку бориспільського боксу. Учень ліцею «Основа» Денис Снігур виборов на них срібло. Як зізнається тренер, це досить гарний результат за неповні два роки, які він тренує Дениса.
Ми приймали в прошлому році участь рік назад на чемпіонаті Київської області, де, де Денис здобув третє місце. Уже на восени двадцять третього року ми поїхали на перехідний чемпіонат Київської області, де Денис зміг е, виграти з трьома поєдинками Київську область, чемпіонат Київської області, де попав в склад збірної Київської області і е, мав право представляти нашу область, наше місто на чемпіонаті України.
Сам юнак сприймає друге місце досить спокійно, хоча й зізнається, зупинитися в одному кроці від перемоги важко.
Ну, найтяжчий, мабуть, був в фіналі раунд, це третій, тому що я трішки подустав і, ну, за весь, за весь турнір. І тому так, най, найтяжкий був раунд. І суперник був з Черкас хлопець, якому я програв в фіналі. Він був, ну, більш опитні, опитніший, більше в нього було опиту, ніж в мене.
Тренер підтверджує, саме досвіду не вистачає молодому боксеру, аби отримати омріяне золото. Саме тому до підготовки Дениса він залучив ще одного свого учня, чемпіона України та Європи Сергія Артеменка, який займається спортом з дитинства і має достатньо досвіду участі у змаганнях різного рівня.
У мене в шість років ми пішли на змагання по боксу. Я так зацікавився, що захотів займатися. І ось до цього часу вже займаюся. Ну, бокс – це для мене саме такий, ну, улюблений спорт та як друга сім'я теж, як в Дениса.
Хлопці швидко потоваришували і часто спільно тренуються та готуються до змагань, адже мрія у обох однакова.
Хочу стати олімпійським чемпіоном з боксу.
Теж хочу стати олімпійським чемпіоном з боксу і потім піти, наверное, в професіональний ринг вже.
Але для того, аби досягти такої мети, необхідно багато працювати і постійно доводити, що ти кращий. Вже невдовзі, в травні, на Дениса чекають бої на основному чемпіонаті України, де буде проводитися відбір на європейську першість, що пройде цьогоріч в Італії.